Мені здається, що якщо напрягтися, то якщо просто це наше бажання, і все.
Як вас звати? Представляйтеся.
Мене звати Радь. Чи хвилюєтесь ви до завтрашнього турніру?
Так, хвилюючись, запитав журналіст, чи ви хвилюєтесь?
Ну, 50 на 50, нема дуже сильно.
Ну, є певні переживання. Здається, що все нормально.
Мене звати Влад. Запитання
Звідки Влад? Влад, звідки?
Чи продовжите ви кар'єру після цього виграшу, якщо ви виграєте?
Так.
Так.
Якщо ви виграєте, чи продовжите ви кар'єру? Дивно, але продовжите. Якщо виграєте кубок, то ще продовжите грати. Але як є.
Я з Ютуб Фавбет. Питання до двох ігроків. Чи готові завтра до ігри з Іспанією?
Ну, готові, але треба поборотися до кінця.
Ну, нам потрібно закривати всі коридори, бо вони, ну, стараються просто вирізати через коридори.
Так, коридори треба закривати і двері на балкон також. І питання в мене до пана Дениса. Скажіть, будь ласка, ви проживали в стані суперника збірної Іспанії. Чи ви вивідали якісь секрети гри, секрети тактики і чи ділитеся ви ними з своїми партнерами?
Ні.
Тільки через те, що тут Франція.
Тільки через те, що тут Франція, ви не розголошуєте конфіденційну інформацію. Добре.
Мене звати Андріан. Як ви підготувалися до матчу з Іспанією?
Ну, головне мати настрій, а
Так.
Ну, так.
не вийти кислим на поле.
Та, треба мати настрій тільки.
Добре, ще якісь запитання? Маєте?
Мене звати Саша. Як ви рахуєте, яке місце ви займете?
Представляйтеся, не забувайте казати, звідки ви, з якого журналу, з якого видання.
Ну, мені здається, якщо ми просто напряжемось, то ми можемо зайняти тільки друге.
Тільки друге.
Ну, першого це ще треба дорости.
Ще треба дорости. Добре. Окей.
Добрий день, це знову я. Питання знову до двох. Чи вважаєте ви Аргентину дуже сильним суперником, чи зможете ви її програти, чи виграти спокійно?
Ну,
Ну, потрібно кожного суперника. Ну, не можна кожного суперника недооцінювати. Когось може не вдатися день, і комусь може нічого не летіти, не залітати в ворота, воротар може нічого не ловити.
Угу. Так, є таке. І?
так, я згоден просто.
Просто згоден.
Просто згоден.
Так, давайте ще одне запитання.
Мене звати Максим. Як ви думаєте, на яке місце ви вийдете на турнірі?
Це було.
Неважний журналіст. Скасовуємо це питання, тому що питання вже звучало, і журналіста заберемо акредитацію.
Давайте ще запитання.
Добре, останнє ще питання, але не повторюйтесь.
Мене звати Назар, я з телеканалу Суспільне спорт. Як ви думаєте, чи ви думаєте, чи менша команда пройде далі, ніж ви?
Угу. Класне питання.
Ну, як на мене, здається, в нас з молодших збірна найсильніша.
Ага.
Але тільки треба їм напрягтися в першому матчі з Іспанією. А так вони можуть спокійно виграти
Я
Угу.
цей даний кубок.
думаю, якщо захисники файно будуть працювати, я думаю, їм треба буде напрягтися проти Аргентини і Іспанії. Також на Франції не треба розслаблятися.
Добре. Добре, останнє запитання від мене. Скажіть, будь ласка, спочатку пан Денис, якби не збірна Бразилії, за яку би збірну хотіли зіграти? Можливо, ця навіть команда зараз не є в кемпі, може якась інша збірна.
Напевно, або Іспанія, або Бразилія.
Іспанія або Франція.
Ой, або Іспанія, або Франція.
Іспанія або Франція. Добре. І ви, пан Роналдо?
Ну, напевно, за Іспанію було б цікаво подивитися.
Напевно, за Іспанію було цікаво. Добре, оплески цим двом гравцям. Займіть свої місця.